Добрий день, шановні жителі Яворівщини. Напевно, що в кожного керівника є потреба в тих чи інших ситуаціях, складних, непростих в сьогоднішній момент, <clears throat> звернутися з інформуванням до громади Яворівського району. І сьогодні, напевно, такий час, така можливість. Я би хотів звернутися до жителів Яворівського району з приводу останніх подій, що відбулися в Яворівській районній раді щодо блокування сесії, яка була скликана двадцять першого липня цього року. Відповідно, на сесії були винесені ряд питань, зокрема тридцять три питання, які стосувалися роботи соціально-економічного розвитку території, господарського комплексу. Одне з цих питань було внесено, зокрема, через яке заблокувалася робота нашої сесії, щодо ліквідації, чи вірніше скасування рішення про обрання двох заступників голови Яворівської районної ради. Дану пропозицію вніс голова фракції Б П П в Яворівській районній раді Орест Гнип. Напевно, щоб більшість людей орієнтувалися <clears throat> в історії даного питання, після чергових виборів до органів місцевого самоврядування, зокрема до Яворівської районної ради, представник Б П П не набрав більшості і головою районної ради було обрано мене, заступником, заступниками Володимира Мацелюха і Івана Карпу. На мою думку, напевно, що була можливість голови, тодішнього голови адміністрації Ореста Гнипа, можливість вивчити юридично дане питання, і він це зробив. Було подано звернення ним до, до прокуратури, і, відповідно, прокуратура вивчила законність даного рішення і залишила в силі дане рішення Яворівської районної ради. Натомість, згодом громадянин Кенсону Юрій подав до суду щодо скасування даного рішення про обрання двох заступників до Яворівського районного суду, але Яворівський районний суд, як і Львівський апеляційний суд, залишив в силі рішення Яворівської районної ради про обрання двох заступників. Дане питання зараз розглядається саме в юридичній площині, і позивач подав заяву щодо касації на, на рішення районного і Львівського апеляційного судів. Що ж відбувається на сьогоднішній день? На звернення громадянина Кенсела депутат Гнип вніс в порядок денний проект рішення про скасування посади двох заступників. Оскільки дане питання було включене в порядок денний і Відбувся початок розгляду, і було зрозуміло, що дане питання не набирає значної, не набирає голосів щодо його скасування, то група активістів, які, яких значна частина була за меж району, заблокували роботу сесії Яворівської районної ради. Нетактовна поведінка присутніх людей, биття паперами депутатів по голові, вихоплювання протоколу для голосування, різні нетактовні речі, які виголошувались в залі, стали неможливим, відповідно, стало неможливою проведення роботи сесії Яворівської районної ради. От, так би мовити, історія даного питання. Я б, напевно, щоб сьогодні е, акцентував, що е, стосовно двох заступників робота відповідно до е, функціональних обов'язків розподілена, що один заступник займається гуманітарною сферою, е, курує міжнародні проекти щодо програми Україна, Польща, Білорусь, і останній з них важливий проект, який закінчувався, це придбання обладнання, і Європейський Союз виступив донором більше ніж на дев'ятсот тисяч євро. Дана апаратура була закуплена для Новояворівської місь... районної лікарні. Зараз більше десяти проєктів пройшли до наступного етапу нової програми в рамках співпраці Україна, Польща, Білорусь. Я думаю, що ми є одним із лідерів в області щодо якраз активації процесів залучення європейських коштів. Інший заступник займається, напевно, активно економічними питаннями, господарськими, які покладені на, на нього. Тому десь вималювалось те, що ми і минулого року, і цього року маємо можливість покращувати ситуацію в закладах освіти, культури, медицини, маємо можливість за рахунок районних програм допомагати воїнам, які повернулися з війни, родинам Небесної Сотні. Все це виважена робота як керівництва ради, так і депутатського корпусу, відповідно комісії депутатів районної ради і співпраця з органами місцевого самоврядування. На сьогоднішній день на сесію винесені питання фінансування закладів освіти, культури, медицини, зокрема медицині кошти більше трьох мільйонів на дофінансування, ремонти, добудова, тобто поточні капітальні видатки в закладах культури і освіти, це будівництво нових спортивних об'єктів, це ремонт санвузлів, це Будівництво, початок будівництва нової амбулаторії в селищі Немирів, ремонт даху в Яворівській лікарні і безліч інших питань. Фактично кожна територія, кожне селище, село і місто, адміністративно-територіальна територія передбачена у змінах до районного бюджету щодо е, тих чи інших е, моментів фінансування, запуску садочку в, в селі Любині, е, до фінансування відкриття клуб, клубу в селі Мужиловичі і ряд інших моментів, зокрема до фінансування програми купівлі життя, житла дітям-сиротам, який співфінансується з області, присвоєння е, імені школі, школі в Наконечному Героя України, Героя Небесної Сотні Романа Сеника і ряд важливих питань. Тому, звертаючись до громадян, до мешканців, до розумних людей, які проживають на Яворівщині, я раджу аналізувати інформацію і, напевно, щоб оце дрібне політиканство, дрібна політична забавка, як кажуть у нас на Яворівщині, не ставала пересторогою в розвитку нашого району, нашої Яворівщини. Переконаний, що ми знайдемо вихід. Сподіваюся, що і депутати районної ради, і е, інші люди, які прийдуть на сесію, на продовження сесії двадцять сьомого липня о десятій годині, приймуть виважені рішення. Рішення, які потребує Яворівська громада. Тому думайте, аналізуйте. Я саме з позиції об'єктивності прошу оцінювати ті чи інші процеси, допомагати тим, хто будує, а не допомагати тим, хто руйнує. Я вірю, що громада Яворівщини є виважена і розумна, і вона, напевно, що зробить правильні висновки сама. Дякую.